14 лютого відзначається свято День Святого Валентина. Свято всіх закоханих відзначається в Європі з 13 століття, в США з 1977 року, в Україні з початку 1990-х років. До речі, англійці вважають, що з 14 лютого природа робить поворот на весну і у птахів починається сезон шлюбних ігор. Навіть стара англійська приказка говорить, в День Святого Валентина всі птахи в повітрі поєднуються парами. Символами Дня Святого Валентина вважають Купідона, син Венери і богині любві, троянда, улюблена квітка Венери, богині кохання. Птахи кохання вважаються голубі. Ці птахи – символи вірності та любові, а також символ Дня Святого Валентина. Цього дня прийнято дарувати солодощі, валентинки, а також прийнято дарувати один одному сердечка, які називаються валентинками. Їх виготовляють з паперу, хутра, коштовного і не дуже коштовного каміння. Пропоную сьогодні виготовити сердечка з паперу, яке ми можемо подарувати нашим батькам, друзям або нашим воїнам. Беремо квадрат паперу, згинаємо по діагоналі навпіл. Зігніть правий кут до верхнього кута і повторіть те ж саме з лівим кутом. Переверніть заготовку на іншу сторону. Зігніть верхні два кута аркуша навпіл. Заправте правий верхній кут у нижню кишеньку. Потім те ж саме зробіть з лівим кутом.
Загніть невеликий трикутник на правій стороні, потім на лівій стороні. Загніть трикутник зверху праворуч і ліворуч. Переверніть заготовку на іншу сторону. І ось таке чудове сердечко у нас з вами вийшло. Зі святом! З Днем Святого Валентина!